У Чернігові наразі проживають одинадцять тисяч вісімдесят внутрішньо переміщених осіб, майже дві з половиною із них діти. Найбільша кількість В П О в місті – це родини, які переїхали з прикордонних районів Чернігівської області. двадцять другого березня цього року уряд вніс зміни щодо виплат В П О. Про них нам розповіла керівниця Департаменту соціальної політики Чернігівської міської ради Ірина Марчук.
До березня місяця у нас сім тисяч осіб отримали допомогу на проживання внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні і порядок змінився, і підходи змінились. На сьогодні ми маємо отримувачів допомоги дві тисячі сто п'ятдесят дві особи. Але в цю кількість входять особи, які на себе отримують, і це є отримувачі, які вже за новим порядком отримують допомогу на сім'ю.
Зокрема, призначення виплат для В П О може відбуватися автоматично та за заявою. Виплати призначають на період шість місяців.
Автоматично в нас продовжена виплата допомоги особам, які втратили працездатність, якщо розмір пенсії в них складає менше, ніж чотири прожиткових мінімума. Продовжена автоматична допомога особам без врахування доходів особам першої та другої групи з інвалідністю, дітям з інвалідністю. Продовжена автоматична допомога дітям-сиротам, дітям, позбавленим батько, батьківського піклування до двадцяти трьох років, якщо вони навчаються.
Термін подачі заяв на отримання державної допомоги продовжили до тридцятого квітня. Якщо встигнути подати потрібні документи до цього періоду, то особи В П О зможуть отримати виплати, нараховані з березня.
За призначенням допомоги можуть звернутися сім'я, у складі якої є непрацююча працездатна особа, діти навчаються дистанційно. На сьогодні, навіть якщо сім'я приїхала до нас з Семенівки, дитина навчається онлайн і заклад знаходиться в Семенівці, вона, сім'я має право на отримання допомоги ще на один шестимісячний термін. Це одна така зміна. Вона стосується дітей, сімей, в яких виховуються діти до вісімнадцяти років, а також багатодітних сімей, де троє і більше дітей, діти не знаходяться в закладах, в інтернатних закладах.
Окрім цього, на виплати може розраховувати родина, в якій є непрацююча працездатна особа та в сім'ї проживає дитина до двадцяти трьох років, яка навчається. Раніше були обмеження до чотирнадцяти років.
Конкретизована категорію осіб, які здійснюють догляд за дітьми до трьох років, за дітьми до шести років, тобто вони також, ці мами, мають право на отримання допомоги, якщо до шести років дитина потребує е, домашнього догляду. Або е, діти з інвалідністю в даній родині, на жаль, є, або діти з тяжкими захворюваннями.
Також на допомогу можуть розраховувати особи старше п'ятдесяти п'яти років. Наразі виплати залишаються незмінними і становлять дві тисячі гривень на працездатну особу й три тисячі гривень на особу з інвалідністю та дитину. Отримати виплати можуть сім'ї В П О, у яких дохід на кожного члена сім'ї не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Із новими змінами в законодавстві тепер не зможуть отримати виплати ті В П О, яким було надане тимчасове житло, гуртожитки та модульні будинки. Також В П О, які є працюючими працездатними особами та не мають дітей. І В П О зареєстровані з дві тисячі чотирнадцятого року, окрім пенсіонерів, людей з інвалідністю, дітей-сиріт. Обмежили й тривалість виплат на шість місяців із можливістю ще один раз продовжити на такий самий термін.